Доброго ранку! Чому? Навіщо тобі це потрібно? Я звертаюсь до тебе, до того, хто знаходиться по той бік екрану. Чому ти допомагаєш іншим людям? Апостол Павло в посланні до римлян каже: ми сильні повинні носити немочі слабких і не догоджати собі. Ось так просто. Ти можеш в потрібний момент бути підтримкою своєму ближньому, якщо цього забажаєш. Я люблю переживати ті емоції, коли віддаєш. Люблю бачити ті щирі очі, очі сповнені радості, вдячності, віри та надії. Я люблю, але це не головне. Головне те, що всякий добрий вчинок з неба. І навіть якщо ви не вірите в нього, це не змінює правди. Христос не собі догоджав, Він прийшов послужити іншим на збудування. А роблячи добре, не знуджимося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Гарного дня!